Що в нас є цікавенького?
По е, скидці
По знижці, зрозуміло.
майже всі концентровані. Пух приб'є.
Ти сьогодні мені принесла.
Він дуже зручний у нанесенні,
А, хорошо. Чим від кератину вони відрізняються? Що таке ботокс?
спосібна всього лиш його розгладити.
На дуже, на дуже зрозумілій, понятній мові.
Обов'язково, обов'язково, як за протоколом,
Що там в академії в нас?
просто противопоказане.
Друзі, привіт! З вами знову Академія кератину. І сьогодні я, Дмитро, і Анастасія Наумова, наш технолог, розповімо вам дуже цікаву тему – це ботокси, які потрібні для вирівнювання волосся. І я передаю слово Анастасії.
Дуже дякую, Дмитро. Так, сьогодні ми хочемо підняти тему ботоксів, щоб ви розуміли, які є види, які вони по консистенції, і також, щоб ви не загубилися в такому великому асортименті складів. Тому ми сьогодні предоставляємо вам п'ять топ-ботоксів. І так, почнемо, напевно, з ботокса Zap Liquida Tox. Це ось ми бачимо таку баночку. Це таку, такий цікавий складник, він дуже зручний у нанесенні, тому що він, на відмінність від інших ботоксів, він не концентрований, він легкий по своїй структурі, тож і наноситься дуже зручно. Чим цікавий саме цей ботокс, що він працює на тонкому волоссі, майже на здоровому волоссі. Якщо не потрібна така сила вирівнювання, а просто зволожити, трошечки надати сили, створити таку легку плівочку на здоровому волосі, наголошую на цьому, то цей ботокс якраз і не обтяжить ваше волосся, і додасть живлення.
Хорошо, а таке питання, ботокси, в принципі, це якась комерційна назва цього всього? Чим від кератину вони відрізняються? От як майстру-початківцю зрозуміти, що таке кератин і що таке ботокси? Настя, буквально декілька слів про це.
Це, до речі, дуже цікаве питання. Дивіться, ботокси, вони, одразу хочу почати з концентрації, вони, як правило, майже всі, да, окрім деяких позицій, всі концентровані, вони спрямовані на зволоження, на протезування, да, на надання якогось живлення додаткового. А якщо і всього лиш двадцять там, відсотків буде вирівнювання, можна навіть назвати це не вирівнювання, а розглаження структури. А якщо ми будемо говорити за кератини, то там сила модифікації виравнювання набагато більша, ніж в ботоксі, і Навпаки, всього двадцять відсотків поживних якихось компонентів, які будуть зволожувати та надавати волосу якогось живлення та блиску.
Тобто я вірно зрозумів, що я ботоксом от цих якихось, що ти сьогодні мені принесла, я якийсь суперзавиток не вирівнюю ніяк, так?
Суперзавиток ні, але якщо ми будемо стикатися з пухнастим волоссям, пух приб'є. Якщо ми будемо говорити про легку хвилю, легку хвилю прибере. А якщо ми будемо говорити за якийсь такий сильний завиток, фактурний, то сила ботоксу буде спосібна всього лиш його розгладити, ніяк не вирівняти.
Зрозуміло. Давай тоді почнемо, що в нас є цікавенького з твоїх брендів, якими ти працюєш.
Да, ну, хочу, напевно, перейти до наступного ботоксу, не менш цікавого, це letmebe Supreme Ultra Mask. Це ось такий у нас ботокс, консистенція в нього йде як у достатньо такої поживної маски. Він теж зручний, комфортний у нанесенні, якщо його наносити на вологе волосся, як за протоколом це дано.
Супер. А ось що до протоколів. Тобто ти якось в, в одній техніці працюєш, чи в тебе декілька технік є? Ну, ботокси по консистенції різні, цей, ти кажеш, більш такий жидкий, да, цей, типу, такий кремоподібний, так? Е, якісь техніки, от ти на семінарах людям розповідаєш, да, дійсно техніки важливі. Е, і що важливо, може температура прасочки, ну от якісь такі моменти, розкажи, будь ласочка.
Так, звичайно, технік є багато. Ми можемо почати з того, що ботокс ми можемо закривати в гарячій техніці під праску, також ми можемо закривати в теплій техніці, її ще називають холодною технікою, це на браш. Дивлячись, яка ступінь волосся, який тип пошкодження, можливо, там дуже пористе волосся, і там така температура, яка дає праска, просто противопоказана. Тому ми будемо переходити там до технік на браш. Або якщо ми будемо працювати тільки з праскою, ми можемо працювати з температурою від ста дев'яноста градусів до двохсот десяти градусів. Це та температура, з якою працюють ботокси.
Тобто, в принципі, техніки є різні, ти їх використовуєш, щоб максимальний результат був у клієнта, підбираєш ті процедури під е, складники, під, під той тип волосся, який потрібен, да?
Так, обов'язково, обов'язково. Не просто так ми вам розповідаємо, і не тільки сьогодні, а взагалі на семінарах ми розповідаємо за важливість використання не одного складнику у вашому арсеналі, да, і навіть не трьох, я так думаю.
а щоб у вас було їх декілька, тому що дівчатка приходять з зовсім різним волоссям, з зовсім різним типом пористості, і треба під кожну дівчинку підбирати, та її волосся, підбирати індивідуально складник, який буде працювати на вашу користь і на побажання вашого клієнта. І ось якраз letmebe, він достатньо концентрований, він, він вам дасть ту насиченість, той візуальний ефект і дасть зволоження. Якщо ми будемо говорити про легку хвилю, то він її вирівняє. Але ми маємо розуміти, що на відмінність від кератинів, носку процедурів ботоксу буде тривати там до трьох до чотирьох місяців.
Зрозуміло. Хорошо, тоді ми скажемо, що підписники можуть перейти по ссылці, так, і подивитися, що там в академії в нас, що від Насті, які є курси цікаві, де вона свої техніки презентує, розповідає, чому неможливо працювати на одному бренді. Да? Вона все це розповідає. Тому переходьте по ссылочці, там є дуже гарні знижечки у нас, і забирайте наші онлайн-курси з Настею. Давай тоді далі.
Далі, напевно, хочу поговорити трошечки про бренд lovepotion.
Lovepotion, вибач, це ми кератини теж, да, розповідали про кератини.
Ми роз-, так, ми підіймали вже тему lovepotion, але з кератинами.
Да.
Сьогодні ми хочемо поговорити, трохи розказати про ботокс lovepotion. Це достатньо відомий бренд, і вже на світовому ринку він себе проявив завдяки своїй класній чудовій формулі. І що він дає? Якщо ми будемо говорити про якесь додаткове протезування, то lovepotion не дуже буде працювати тут, але якщо ми будемо говорити про здорове волосся, якому не, не хватає, не вистачає такого насичення, блиску, оцього глянцю, то lovepotion якраз це перший кандидат на цю посаду, можна так сказати, тому що натуральне волосся, воно напитає, дасть вам ось цей крутий візуал. З цим lovepotion чудово впорається.
Тобто плівочки тут присутні, да, оці блиски, оця візуал, комерційний ефект, як то кажуть, да, він є в цьому ботоксі.
Дуже сильні. Так. Так, в цьому ботоксі є супер круті плівки. Просто, я, я думаю, <laughs> майже ніде таких плівок немає, але цей ботокс працює виключно на візуал. Наголошую, що натуральні, натуральне волосся, яке не пошкоджене, да, там йому не потрібно якогось а, зволоження, питання, то він буде працювати виключно на візуал і на крутий ефект.
Супер. Давайте ще скажемо, що, в принципі, демократичні ціни lovepotion, да, по ринку.
Так, ціни достатньо приємлімі, він доступний, а в нашій академії кератину ви ще ці складники ви можете придбати у нас по знижці.
Що я хочу сказати? Напевно, це було б актуально з самого початку, да, але скажу зараз. Ми це відео знімаємо для майстрів-початківців. Тобто ми хочемо, щоб ви ну, на дуже зрозумілому, на дуже, на дуже зрозумілій, понятній мові використовували ці продукти і розуміли, що як. Ми не розбираємо тут хімію складів чи якісь такі дуже мощні теми. Нам важливо дати для вас розуміння, яке, по-перше, що так, ботокси трішечки відрізняються один від одного. Є ще різні техніки, як з ними працювати. По-третє, є різні типи волосся, і оце все корелюється один з одним. І якщо ви топовий майстер, ви повинні розуміти, як це, це працює. І Настя розповідає на своїх курсах, як дуже виважено е, підбирати складники, не мати двадцять брендів, ні в коєму разі, але й не працювати на одному, тому що одний нічого вам не закриває, правильно?
Абсолютно. Один ваш складник може вирішити одну, одне питання з клієнткою, там, з іншою клієнткою, з третьою, але всіх ваших клієнтів а, цей складник не закриє, тому що наголошую, що у кожної клієнтки своє унікальне полотно волосся, з яким ви маєте індивідуально пропрацьовувати та підбирати складники. А ми сьогодні вам показуємо ті складники, які сто відсотків працюють, які дадуть вам сто відсотків результат, але вони також тут під різні типи пошкоджень та різні типи волосся.
Тому, дівчатка, якщо ви бачите прогалини якісь у знаннях, то приходьте до нас, і ми вам зможемо пояснити на практиці, як це все працює. А зараз давай переходити до іншого нашого складнику.
Так, я, напевно, навіть хочу ось так відставити і презентувати вам ось такий ботокс bottoplex Premium. Це, я би сказала, навіть про унікальна процедура відновлення волосся, тому що цей ботокс саме працює на молекулярному рівні, воно як ремонтує волосся. Да? Якщо ми там говорили за той самий класний супер lovepotion, який дає супер чудовий візуал, а ось наш bottoplex Premium, він працює не тільки ззовні, да, і зсередині. Він як проводить так, такий
Типу протезувальний ефект.
Типу, да, типу ремонт такий е, серцевини волоса, тим самим закриває якісь, е, якісь пустоти.
Ну, наприклад, якщо в тебе в кутікулі, да, є якісь проблеми, так?
Так.
Може він, да, своїми силікончиками дуже гарними, я так розумію, все це запаяти, да, і зробити гарний візуал.
За рахунок формули е, Оплекс Колаген Бленд. Завдяки цим формулам сучасним він заповнює, протезує, ремонтує волосся всередині, всередині надає йому додаткового зволоження, додаткового блиску, лоску. І на фіналі по виходу він закриває це все плівку. Тому і славиться цей bottoplex своєю універсальністю, що він підходить майже під будь-який тип волосся. Ми цей ботокс можемо використовувати до четвертої ступені пошкодження. Ем, так, взагалі.
Тобто, дійсно, до четвертої, не боячись, що щось відпаде чи щось таке станеться. Це дуже круто.
Взагалі. І е, він працює з вітамінами Д, з вітамінами А, Е. Тим самим наше волосся просто е, нереально себе почуває після е, гарячої модифікації саме цим ботоксом. Тому е, підкреслюю і наголошую на цьому ботоксі. І ще, що саме цікаве, що він є не тільки в преміумі, не тільки прозорий, також він є з пігментами. З чорним – це платінум, і з синім – це блонд. Тож ви можете їх поєднувати. І якщо до вас прийшла дівчинка з блондом, але трошечки зажовтеним, то поєднання двох ботоксів, преміум та блонду, може вирівняти вам картину, і ви, окрім гарячої модифікації, ще зробите дівчинці такий подарунок у вигляді тонування волосся, тому що дійсно трошечки тон зглажується і прибиває ось цей жовтий такий пігмент, не дуже приємний. Якщо ми будемо говорити про темне волосся, да, і використання платінум, це з чорним пігментом, теж у поєднанні платінум та преміум, ми можемо прибивати таку червон, червоний не дуже приємний тон, коли там, наприклад, шатенка або чорна дівчинка вимивається. І щоб підтримувати це, можна використовувати ці два ботокси у поєднанні для суперкрутого результату на фінальній вашій сушці.
Е, клас. Тобто, як ми з тобою з кератинами казали, да, так і тут, ну, на, на понятній мові, да, що е, вирішує склад сам, вирішують формули, і це ж дійсно американський бренд, і ти, ну, дійсно його так як-то виділяєш, як то кажуть, да, типу як топовий складник на ринку. І ну, це так, це так дійсно. Тобто з цього всього bottoplex один із самих таких мощніших складів, він у нас дуже гарно продається. Тому завітайте до нас у магазин, переходьте по силочці, дивіться все, менеджери проконсультують. А що ж в нас є таке, може, ще цікаве?
А, так, і останній, напевно, ботокс. Це ботокс Nuance Professional. А, він уявляє собі, а, дуже потужну формулу, яка буде пропрацьовувати ділянки волоса, але ось що цікаво, що якщо у вас волос, е, десь частково має порожнечу, він буде працювати сам, саме у цій порожнечі, не буде цепляти вашу наповнену ділянку волосся, тим самим у вас не буде переобтяження волос. Він як, е, такий маленький розумничок, е, буде працювати точечно там, де потрібно. Тому теж радимо вам спробувати.
Е, ну, в принципі, дуже важлива інформація. Ми так бистренько розкидали про кожен ботокс. Їх на ринку ще є двадцять-тридцять, так? Давайте зробимо так. Якщо ми набираємо, ну, скільки лайків? десять тисяч лайків, ми з Настею станемо і відпрацюємо кожний ботокс на моделі. Візьмемо тип волосся, покажемо до-після і знімемо вам відеоінструкції під кожен цей продукт. Як тобі таке?
Так, це дуже чудова ідея, я з задоволенням, е, пропрацювала би для вас, дівчатка і майстри. Тому, якщо вам сподобалось це відео, підписуйся на канал, став вподобайку та не забувай тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші відео. А з вами була я, Анастасія, технолог Академії кератину, та Дмитро Трошин. Всім пока!